Всім доброго дня! Рада вітати вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні хочу показати вам свою ранню капусту і порадити, які сорти та гібриди краще садити, щоб мати відмінний урожай. Сіяла я капусту в ящик 16 березня, а висаджувала у відкритий ґрунт 26 квітня. Відео, де я садила і висаджувала пізніше свою розсаду, є у мене на каналі, можете переглянути. Оце у мене капусточка Зарісіма F1. Ультраранній гібрид голландської компанії Ріксван. Не боїться високих температур, невибаглива до умов, форма в неї округла. Термін дозрівання до 50 днів, добре зберігається на городі. Капустина щільненька. І ось така капустинка виросла. І заважила така капусточка кілограм 136 грам. Переважно не виростають від кілограма до півтора. Наступна капусточка, яку я раджу вам посадити, це Раніні F1. Ультраранній гібрид голландського виробника Бенджо Заден. Компактний качан округлої форми. Термін дозрівання також до 50 днів. Не стрілкується і не тріскає. Щільненька. Ось одну виріжу, покажу вам. Ось така головочка.
І ще одна капусточка у мене — це Дитмачер Ф'юр. Ранньостиглий сорт, формує округлі качани середнього розміру. Виробник насіння Сатімекс, Німеччина. Термін цієї дозрівання 80 днів, 70-80. Також гарна, щільненька така. Всім дякую за увагу. Раджу вам посадити таку капусточку в себе вдома і будете смакувати своєю капусточкою. Смачною, соковитою.